Ну що ж, друзі, слава Україні! Хочу поділитися з вами крутими речами для рибалки. Адже я, як і, гадаю, багато з вас, постійно шукаємо щось на риболовлю, щоб було комфортним, гарним та зручним. Ну що ж, на мені ось кофта, якій вже більше трьох років, і вона просто неубиваєма. На риболовлях, де риба, болото, дощ, сонце палить, і вона мега крута. Це кофта CAMOTEC, і хочу сказати, що на цей сезон я знову ж таки затарився трішечки речима CAMOTEC. У них розширився великий асортимент різних футболок, шорт, штанів, тактичного там спорядження різного. Тому я покажу те, що на даний час я вже носив, скажімо так, протестував, тому що багато рибалок я вже був у цих речах, тому хочу поділитися цим з вами. Ну що ж, три роки кофті, вона як новенька, трішечки потерта блискавка, але все інше просто в ідеальному стані. Дуже подобається, що рукава на ось таких резинках, що вони плотно тримаються до речей. І тобто нічого не задуває, особливо на риболовлі, це дуже добре, коли є вітер. Крута річ, щось під низ, воно щепило і дуже добре. Є два карманчика, доволі глибокі, все поміщається, ручки там в теплі, з ось такої тканини зроблений карманчик. Ну і в цілому я дуже задоволений. А зараз покажу ще декілька товарів. Наступне на мені футболка CAMOTEC Thorax, яка є дуже такою водостійкою, яка захищає від ультрафіолету. Все пошито дуже грамотно. Хочу зауважити, що я коли пітнію, завжди отут шов мене натирає. Хочу зауважити, що я замітив, що тут дуже крутий шовчик, який не проходить ось тут під мишкою. І коли ми потіємо, нічого не натирає. Тут тканина злегка тонша, тобто, щоб вивільняти е, піт наш, щоб було більш комфортно носити і тобто швидше тут висихало. Шви всі дуже продумані, гарно пошито, матеріал дуже якісний, комфортний. Я вже на багатьох рибалках поносив і скажу, що дуже-дуже класно. А головне, що не потрібно його прасувати. Тобто після стірки він завжди ось такий гарненький, що в повсякденному житті це мега круто. Особливо, коли зараз вимикають світло і ти не виходиш весь помнутий. Як на рибалці можна, так і в повсякденному житті його носити. Наступне це шорти, які мають назву Ranger Twill. І ось дуже круті для риболовлі є шість супер кишень. Дві стандартних, дві позаду на липучках. Ось.
Та дві, які знаходяться по бокам. Також на липучках доволі місткі. Шов на паху розташований таким чином, як і на футболці, що дозволяє комфортно пересуватися та, в принципі, забезпечує комфорт на риболовлі. Хочу сказати, що також тканина є дуже тонкою, але дуже міцною, що забезпечує, ну, прям максимальну свободу дій при ходьбі, при виважуванні риби та взагалі в цілому перебування в цих шортах. Ну і супер крута, не дешева річ, але скажу, дуже якісна, це мої штани. Дуже крутий пошив, дуже гарно виглядають на рибалці, мега зручні, що знову ж таки під пахом є спеціальний шов, який їх роблять дуже подвижними. Навіть такі ляшечки, як у мене, з ними дуже комфортно заходитись. На штанах є, знову ж таки, також дві стандартних кишені, дві бокових. В одній з бокових знаходиться спеціальна сіточка, що можемо сюди щось підставити на риболовлі, там ножик або ще якийсь предмет, що нам потрібно, раз всунули, поставили. В кожному карманчику є на змійці ще один додатковий кармашик, що знову ж таки можемо щось поставити. І дуже елегантно, гарно виглядає. На колінах у нас є спеціальні прошиті додаткові вставки, тобто коли ми стаємо на коліна, щоб сфотографуватися з рибою, вони будуть не так стиратися впродовж багатьох-багатьох рибалок. Щодо низу є липучки, ми можемо регулювати собі довжину, ширину, точніше ширину нашого, якщо ми хочемо там взутися, щось надягнути знизу, або можемо навпаки зажати повністю. Ззаду також у нас є кармашики, вони виглядають дуже комфортно, класно, дуже легко йде рука в них. І хочу сказати, що ось боковий карман дуже продумано. Тут боковий, тут задній, тут внутрішній. Все знаходиться. Є ось такі вставки в тактичному, це там для пістолетів кріплення, щоб причіплювати в риболовлі ж, звичайно, ставити сюди рушничок на карабінчик, і він завжди з вами під рукою. Дуже гарно, класно, продумано, зроблено. Це якраз розмір, що на резинці ось штани, що не потрібно навіть ремінь, вони ось регулюються. Тобто я зараз в одному розмірі, а погляньте ще скільки можна додати. Тобто, якщо ви трішечки на риболовлі під'їли, то нічого страшного не потрібно. Плюс є для ременя також застібки, щоб робити, піджати їх навпаки. Тому дуже крута річ, рекомендую, коштує відповідно своїх коштів, але ви будете максимально задоволені, як задоволений цьому я. Ну що ж, друзі, і шкарпетки. Здається, елементарна річ, але тут є також доволі крутий. Ось такі шкарпетки, вони високі, Ідуть на риболовлі, щоб не так мерзнути. І дуже крута штука. Знову ж таки, продуманий шов, що тут іде, він не натирає ніяких стоп. Носки у нас ідуть уплотнені, тобто тут збільшена кількість ниток. І п'ятка також. Тобто самі такі місця, які зачасту протираються, вони посилені. Ножка піднята в теплоті і в захисті. І щонайменше, я вам скажу, люди, які скаржаться на те, що в них потіють ноги, їм це підійде. Воно дуже швидко віддає вологу і не тримає, тобто комфортно все знаходиться. Ну і найголовніше, друзі, ці всі сучасні, круті та зручні, міцні речі виробляються в Україні. Тому підтримуй українське, купуй, донатьте та залишайтесь задоволеними від того, що ви носите.